Так, ну що, друзяки, завершуємо нашу уборку. Осталася ось ось смужечка і там он смужка, може, гектар півтора, наверное, і все. І буде в нас фініш по цій ділянці. Будемо підбивати підсумок через ваги, як кажуть. Побачимо, що з цього буде. На даний момент це отак виходить. А там будемо дивитися. Зараз висипемо ще один бункер. І останеться, може, на півбункера, якщо буде, то буде нормально. Да, тут він ось добиває повен бункер, йде на півжатки. То скажемо, хорошо, що так. Бо люди почали косити, кажуть, набагато є і гірше. Так що ми поки що, як то кажуть, на коні. А час, як то кажуть, покаже все вже. Ну нічого. Стремлення — це хороша штука, погоди багато ролі грають, так що нічого в цьому не поробиш. Дують вітер у нас зараз хороший такий, сонечко, волога вже показує дванадцять і три, дванадцять і два. Це міряли ще як отам косили оту сторону. А тут уже можливо і менше, тому що вітер дебелий і сонце, то я думаю, що довго тут не буде вологи, так що пшенички сухі, убирати треба вже. Отакі, друзі, у нас справи. Ось пшеничка. Пшеничка чистенька, гарненька. Я думаю, що буде все добре. Зараз висипатимемо. І будемо вести на елеватор. Так що от такі в нас справи. Тьоска дає жару. О, диви, повен під зав'язку бункер. Це тут буде шість двісті як льоду.
Оп. Пилячка летить. Хто соскучився за пилякою. Так, це ми, да? Спочатку переживаєш, сієш, потім переживаєш, кормиш, а потім переживаєш в часи уборки. Ну нічого. Земля — це лотерея. Є дощі, є погодні умови, буде діло. Оп. Немає дощу, немає діла. Да. Оп. Пшеничка. Шелестить ріднесенька. Темненька така, гарненька. Подивимось, що покаже по класу. Аналіз зробили, показувало троєчку. Подивимося, що буде далі. Кажемо, якщо буде троєчка і на елеваторі покаже, то буде нормально. Якщо буде, звісно, фураж, буде не дуже хорошо. Так. Так. Гарненько. Так що, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. Комбайнерам лайк за те, що трудяться хлібороби. Комбайнери в цьому році будуть трудитися як ніхто. У них сама важка задача — косить. Так що такі, друзі, в нас справи. Пшеничка треба буде зважити банку літрову, скільки в банки літровій буде. Фу, пиляки, дивіться, яка сухуща. Накриває так, що я тобі дам. Висипаємо равномірно по кузову, десь пів кузова вийде. Як то кажуть, хорошого потрішки.
В зв'язку з тим, що планувалося її взагалі передискувати, якщо по три тони на круг вийде, то я думаю, вийде, то буде взагалі хорошо. Ну, а там буде видно. Отакі, друзі, справи. Так що так у нас, друзяки. Ціна поки що не змінилася. Можливо, зараз щось поміняється, тому що ціна зараз кожного дня міняється, то більше, то менше. Все пригає. Кожен хоче, як то кажуть, вірвати свою копійку, то поки що так. Ну і все, зараз цю смужечку, і там ті півтора гектарчика, і буде у нас уже фініш. Фініш уже близько, так що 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 убирать, коли як сипе, то приємно. Як не сипе, то, звісно, не дуже. Ну, дякувати, що хоч можемо убрати щось. Отакі, друзяки, справи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. І все буде добре. Всім пока-пока.